Зелена планета дітям. Під таким гаслом відбулася акція в дошкільному навчальному закладі «Сонечко». Батьки, працівники садочка та представники міської влади взяли до рук заступи і подалися садити дерева, кущі та квіти.
Саме сьогодні буде висаджено сімнадцять дерев, п'ятдесят кущів самшиту і сімнадцять красивих отаких хризантем. Весною ми вже висадили теж одинадцять красивих декоративних дерев і тридцять кущів самшиту. А в нашому місті оголошений місячник благоустрою.
Діти – це наші квіти. Аби вони буяли, треба докладати немалих зусиль. Сьогодні на освіту в Борисполі з міського бюджету виділяється майже сімдесят відсотків всіх коштів. Проте й цього виявляється замало.
Розумієте, ми хотіли би більше, то ми не можемо, бо виступає одна завідуюча, каже, подивіться, яке асфальтне покриття там в садочку. Я це прекрасно розумію і бачу, але я їй кажу, так дітки ж ходять з мамами і до садочка, треба і тротуар теж зробити. Я знаю, що вхід сьогодні ми заклали гроші, дасть Бог, з казначейством буде нормально і е, встигнемо фізично, то ми хочемо ще зробити від вулиці Чорноармійської сюди нормальну дорогу теж. Я це все прекрасно розумію, але другий раз я показую, що не завжди це хватає і фізично, і фінансово.
Ця зелена акція не залишила байдужим нікого. Рослини закупили за сприяння міської влади, а депутат міської ради Сергій Лінкевич за власні кошти закупив деревця, кущі та квіти.
Це тільки великий плюс, коли в дитячому садочку, як приклад для наших маленьких діток, як приклад для взагалі громади і для батьків, що буде прикрашатися майданчики деревами не тільки і, і будуть прикрашатися і спортивними, да, якимось обладнанням, і горками, гірками, але і просто деревами, кущами, квітами. Тобто естетика буде наводитись, це приємно, це гарно, і мені особистим прикладом хочеться бути долученим до цієї справи.
Кожен взявся до знаряддя праці, і робота закипіла. Телеканал «Бориспіль» також долучився до акції. І відтепер зелених насаджень на території дитячого садочка стало більше. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».